Цього року в українських школах побільшає англійської мови. Три години на тиждень замість двох будуть вчити англійську усі діти з шостого по дев'ятий класи. Школярам десятих-одинадцятих цей предмет збільшили усього на півгодини, зате з трьох до трьох з половиною. Адже наприкінці навчального року усім випускникам доведеться складати обов'язкові тести з англійської. Предмета всесвітня література в розкладі більше не буде, зате з'явиться зарубіжна. Змінили і сам перелік творів. Наприклад, «Маленького принца» Антуана де Сента-Екзюпері діти читатимуть не в шостому класі, а у восьмому. Вчителі переконані, так школярі краще зрозуміють усю філософію зовсім не дитячої казки. А ось із програми української літератури деякі твори взагалі прибрали. Серед іншого, діти не будуть вивчати знаменитих каменярів Франка та його ж поему «Мойсей». Подбали у Міносвіти і про першачків. Відтепер вони більше годин чекатимуть букварик. Щоб уроки з математики не лякали малечу, деякі поняття у програмі спростили. Так замість слова «множина» з'явилася фраза «група предметів». А ось деякі складні теми з української мови перекинули із першого аж у п'ятий клас. Чекають на школярів і сюрпризи під час вивчення права. Більше уваги на уроках викладачі будуть приділяти підприємництву, юридичній та адміністративній відповідальності, а ще децентралізації. А з програми історії зникне поняття «Київська Русь». В усіх текстах цей термін замінять на «Русь Україна». А ще в новому навчальному році дітям будуть більше розповідати про екологію, толерантність, безпеку в інтернеті та патріотизм.